За час моєї війни це вже у мене четвертий автомобіль, але всі чотири з них ще досі живі. Жоден з них не загинув, вони всі попадали під обстріли, окрім крайньої, крайній ще не був. От, усі були понівечені, ми їх відновлювали своїми силами, в основному своїми силами і завдяки групі людей небайдужих, які є у нас в друзях. Типу, наприклад, я особисто, у мене є група людей, я збираю, типу, на ремонт автомобілів е- у своїх друзів, у мене їх є вісім чоловік, я відкриваю збір, там умовно озвучую, що мені потрібно п'ятдесят тисяч на ремонт цього автомобіля, буквально мені там за день я знаходжу ці гроші, мені приходять, я якби машину обслуговую на сервісі. Ніхто нам за даром нічого не дає безкоштовно. До речі, е- за весь час один раз мені зробили безкоштовно послуги. Я офігів, це було у Львові. От зараз я забрав іншу машину, тому що попередня стала на ремонт. До речі, машина на чорних номерах, типу, на якій ми виконуємо бойові задачі, я її завіз аж у Львів, тому що ми тут її ніде не можемо зремонтувати. Типу. І, типу, я коли забирав іншу машину, купив за свої власні кошти, типу, щоб їхати сюди, там була порвана сідушка, я її завіз там, ну, типу, ну, типу, в майстерню для ремонту. Вони мене спитали: ви військовий? Я говорю, да, військовий. Вони кажуть, а ви їдете на нуль на нуль? Ну, блін, у них це Донбас, це все ноль, типу. Я кажу, ну да, типу, їду туди, ми там виконуємо задачі. І вони з мене не взяли ні копійки. І це вперше за три роки війни я їм казав, що я їм потім запишу, типу, відео подяки. Це був авторехаб Львів, типу, крута чувіха, власниця, вона безпосередньо сама перешиває. На правах реклами для них. Я пообіцяв, що я їм віддячусь. І вони мені, вони не взяли ні копійки з мене. Я говорю, що чуваки, ну, типу, за безкоштовно в цьому житті нічого не буває, типу, е, типу, ну, люба праця коштує гроші. Типу, давайте я хоч щось. Вони сказали, ні, принципово вони не взяли. Говорять, бо тканина була ваша, бо вони з іншої сідушки взяли. От просто була їхня робота. І дівчата мені перешили безкоштовно. Це вперше за три роки мені зробили безкоштовно. Я такий, ну, був аж офігевший, якщо чесно. Це хороша історія.